Ну а перед початком ролику хочу попросити у своїх любих підписчиків та й просто небайдужих людей об одній послузі. А саме розповсюдити цей ролик всюди, де тільки можна, серед своїх друзів, знайомих, можливо, навіть родичів. Цим ви дуже допоможете активу і розвитку каналу та й взагалом україномовному контенту. А я знаю, як ви хочете, щоб його було більше, тим паче, коли він так зараз необхідний. Так що буду дуже вдячним за виконання цієї невеличкої послуги. Ну а тепер до основного ролику. Думаю, ні для кого не буде секретом, що Sonic the Hedgehog – це доволі популярна серія ігор, про яку знає кожен поважаючий себе ігроман, та й просто небайдужі до синіх їжачків люди. За увесь час існування Sonic став цілою франшизою, про що нам і свідчить безчисленна кількість ігор, коміксів, два повнометражних фільма і третій на поготові, ну і звичайно же мультсеріали. Перший і другий мульти, які отак сюрприз вийшли в 1993 році і транслювалися одночасно, що для мульта по грі в той час велика рідкість. За увесь час, як і ігор, але в меншому об'ємі мультів про нашого любого гея-їжачка вийшло достатньо. Є доволі непогані мульти, є не дуже, і ті, які можна подивитися вечором після тяжкого дня. А з недавнього, що виходило з мультів про Соніка, це продукт не від кого-небудь, а від самої Netflix – Sonic Prime. Я уже робив і не один ролик по даному мультсеріалу, але якість цих роликів залишає бажати кращого. Іншими словами, давай по новій, Міша.
Все хуйня.
Так що примощуйтесь зручніше. З вами Ноліон зі Sergoroys. І ви на каналі Diverse.Nolion. А це огляд на Sonic
Prime.
В даному ролику я зі Sergoroys вирішили замутити колабу, де ми висловимо свою думку по поводу серіала. І я висловлюсь першим, бо не забуваймо, це все ж таки мій канал, і відповідно перше слово буде Так ось, уже вийшли так звані перший і другий сезони серіалу, і уже є тизер до третього, який буде зав'язаний на противостоянні з Найвзом, який розтягнутий ще на 8 серій.
За мною.
Хоча той же серіал, як на мене, можна було завершити і на другому сезоні, але похер, режисеру видніше. Так що давайте поговоримо про те, що уже вийшло, і почнімо ми, звичайно же, з першого сезону. Відправна точка серіалу, де Сонік спершу ніхера не розуміє, а потім усе як зрозуміє і що потрібно робити. Коротше, доволі непоганий сезон, подивитися вечором можна. Другий сезон став краще, добавили більше дій, референсів, моментів для мемів. А чого вартий тот же Хаос Сонік, який дизайном мені не дуже сподобався, але битва Соніка з рівним собі супротивником видалась класною. Але Метал Сонік мені подобається більше. А інтрига в кінці сезону. У-у-у. Здавалось би, от здавалось би. Найвз об'єднує усі уламки призми парадоксу, щоб відновити рідний для Соніка світ, але насправді він щуряка, який хоче завдяки призмі створити свій сервер в Майнкрафті, а його так звана допомога у відновленні світу Соніка насправді.
До речі, про Соніка і Шедоу. В кінці так званого першого сезону, і коли в мережі з'явився тизер до другого, я не надіявся, але сподівався, що їхній конфлікт не виникне з повітря чи по якійсь дурниці. Ну і ось, вийшов другий сезон, і суперечка між цими двома коханцями не виникла з порожнього місця. Звичайно ж, це усе добре, а що ж там з графоном? Ну, звичайно же, не рівень заставки з Unleashed, але очі не ріже і на том спасибі. В ітозі серіал був добре прийнятий, як критиками, так і глядачами. Ну а що ж я взагалом думаю про даний серіал?
Боже мій, це всім до дупи.
Ну, він непоганий, доволі цікавий, ненапряжний, вечором після тяжкого дня те, що треба. І це усе, що я думаю про Sonic Prime, і більше мені додати нічого. Звичайно ж, є і мінуси, ну куди ж без них, але вони є усюди, так що ми не будемо на них звертати увагу, бо думаю, що і так зрозуміло, що це невеличкі ляпи, і те, що персонажі іноді туплять. Можливо, і за цього якраз деякі серії розтягнуті, не тільки в хронометражі, а ще й в кількості цих же серій. Ну добре, я вже висловився, так що передаю слово Сержу Ройсу.
Отже, що я можу сказати про другий сезон? Ну, це продовження першого.
На, серьезно, ты не верил? Не верил, нет? Не верил.
Він не збавляє темп і майже в кожній серії є екшн битва. Сонік проти Шедоу, чи як Дред підмовляє інших, щоб його команда роздерла Соніка на шматки. Чи як Найн допомагає Соніку стабілізувати його девайси, щоб його не перекинуло в інший вимір. На це цікаво дивитись, але окремо увага забирає битва з Хаос Соніка та битва в Примаргілі.
Гея їжачка,
Що ж, давайте почнемо з битви Хаос Соніка і...
гея їжачка.
Що я можу сказати? Битва проходить дуже швидко, але ви встигаєте його зненавидіти, бо він не затикається ні на секунду.
Да ты заебал!
Але сцена з перегонами мені запала в душу. Я навіть відчув вайби Sonic CD, і перемагають вони доволі швидко, просто вистріливши призматичною енергією в того Metal Chaos Соніка. А в Примархілі відбуваються, на мою думку, ключові події. Сонік приводить Найна, Шедоу, звичайно ж, йому не довіряє. І ще й до того ж прилітають яйця, тобто егмани, і починають нищити Грін Хіл. Сонік і Шедоу об'єднуються, але не перемагають, тому що один з егманів Підсилює двох егманів Бульку та Глиба. Господи, хто придумав ці кляті імена? Який геній до цього додумався? Але Сонік не такий вже й дурень. І так само підзаряджується і перемагає цих двох вилупків. Але Егмен створює призматичного титана, який схожий на оригінального Егмана. Але Сонік і тут перемагає, просто ще сильніше підзаряджується і усьо. А ні, не усьо. Бо через суперечку Соніка і Найна, Найн розбиває до біса призму парадоксу і забирає уламки до похмурого. І це вже точно все. Чи рекомендую я другий сезон до перегляду? Ну, звичайно, якщо ви так само фанат гей-їжака, то, будь ласка, дивіться. Ну, а з вами був Sergoro Roys. До побачення і дякую Ноліону за те, що запросив до свого відео. До зустрічі!
Що ж, сподіваюсь, що вам сподобався даний ролик. Якщо так, то поставте вподобайку чи що там треба ставити взагалі, я вже не пам'ятаю, давно не був на ютубі. Ну і якщо вам також сподобалась моя колаборація зі Сержо і ви хочете, щоб на каналі такого було більше, то сподіваюсь, ви знаєте, що треба робити. Я на вас сподіваюсь. Ну а з вами був Nolion зі Sergoroys. До зустрічі і пам'ятайте! Sonic Prime насправді ще то шмат лайна, створений заради того, щоб продавати галімі іграшки.